Битва за урожай – момент істини для хліборобів, які почали цю боротьбу ще восени і відтоді зробили все від них залежне, щоб битву не програти. Заробили в ґрунт високоякісне насіння озимини, обробивши його від хвороб і шкідників, підживлювали посіви мінеральними добривами, засобами від грибків. Що цього року особливо важливо, дощі сприяли розвитку патогенів. І не тільки це, а й багато чого іншого, адже агрономія на місці не стоїть, слово науки все гучніше і сперечатися з ним шкодити собі.
В землю не обманеш, тому їй потрібно дати стільки, щоб і віддачу мати. Від.
Щоправда, все це коштує чималих грошей, але, як каже керівник господарства, засіявши в землю сміття і не доглядаючи за рослинами, краще не братися до жнив і не підраховувати збитки.
Якщо вирощувати пшеницю менше п'ятдесяти центнерів, те господарство вилетить з трубу. Якщо вирощувати кукурудзу менше десяти тонн з гектара, нічого не буде, це, це дуже натяжко буде. Якщо збирати цукровий буряк менше як п'ятсот центнерів з гектара, ну, то не треба ним займатися.
шістсот п'ятдесят гектарів полів під озимою пшеницею в Кузьмині вже норма. З року в рік тут засівають озимину трьох сортів на приблизно однакових площах, з огляду на сівозміну, бо не кожна культура може бути попередником пшениці. Щодо сортів, то використовують два вітчизняної селекції та один німецький. Закордонний дає вищі врожаї, але його насіння дорожче від українського в рази. Тому купують і своє, і чуже, і дуже чекають від українських науковців аналогів озимини німецьких фахівців, але за доступною ціною. Як, приміром, сорт пшениці Артеміда, котрий давав не менше п'ятдесяти центнерів з гектара, але насіння якого чомусь зникло з ринку. Але посіяні сорти озимини уже також перевірені, тому чекають зібрати пристойний вал зерна, ніяк не гірше від минулих років. Однак турбує не тільки кількість збіжжя, а й його якість, а вона не найкраща.
Цього року урожай гарний на полях в всіх господарствах, хто особливих зусиль доклав. Але насправді високоякісної пшениці дуже мало.
Зерно високої якості коштує дорожче. В минулому році різниця між першим та другим класом складала двісті гривень, цього року вже п'ятсот. Якої якості буде збіжжя в господарстві цьогоріч після дощового травня, спеціалісти кооперативу ще не беруться говорити, але всі мають надію, зусилля не були витрачені дарма.
Таких трьох комбайнів, які в нас молотять, вони доволі високопродуктивні. Ці комбайни за день можуть подати до п'ятисот тонн зерна на зернотік. Дав би Бог його переробити.
Величезною, серйозною проблемою для аграріїв сьогодні стали ціни на природний газ. Саме на цьому паливі працюють зерносушарки. І хоч в цьому господарстві зробили передоплату за газ, передбачити розвиток ситуації на енергетичному ринку України неможливо. Тому вже міркують про просушку збіжжя на сушарці бразильського виробництва в сусідньому господарстві. Вона працює на твердому паливі, в тому числі дровах, однак її вартість кілька мільйонів гривень. І з такими думками про хліб насущний сільгоспвиробники продовжують битву за урожай, яку планують завершити максимум за два тижні.
Хотів би всім побажати миру в нашому домі, І е, завжди селяни кажуть, що хліб всьому голова. Ми просимо Бога хоча б, щоб дві неділі нам дав гарної погоди. Ми спокійно за вісім гарних сонячних днів зберемо.